дев'яте жовтня – це день, коли українська історія перегортає одразу кілька сторінок, сповнених боротьби, натхнення й творчої сили. Ця дата зібрала в собі події, що відображають шлях країни від народження науки й культури до героїзму та опору ворогам. сто сім років тому, у жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, гетьман Павло Скоропадський підписав указ про створення Української академії наук. Тоді, у буремні дні після Першої світової війни та розпаду імперій, це рішення було не просто адміністративним кроком, це був акт віри в майбутнє українського інтелекту. Очолив нову інституцію Володимир Вернадський, видатний учений, який вірив, що наука має бути не лише універсальною, а й національною. Саме завдяки йому академія стала осередком досліджень, які формували наукову традицію незалежної України. Через сімдесят два роки після того Київ знову став ареною історії. На Майдані Незалежності тривала студентська революція на граніті. Молодь із різних міст вимагала відставки уряду, дострокових виборів та відмови від союзного договору з Москвою. Вони голодували, спали просто на холодному граніті, співали гімн і тримали українські прапори. У той момент Україна ще не мала державності, але мала покоління, яке вже не боялося говорити про свободу. Цей протест став першим ненасильницьким громадянським рухом, що змінив політичний курс країни і став передвісником незалежності. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року в лісах Волині народжувалася Українська повстанська армія. Молоді чоловіки й жінки брали до рук зброю, щоб захищати землю від двох окупантів – нацистської Німеччини та сталінського ес ер ес ер. Це була армія без держави, але з мрією про державність. УПА діяла в умовах постійного полювання, проте змогла створити власну структуру управління, медичну службу, друкарні, навіть підпільні школи. Саме в ті дні формувався феномен національного опору, що став символом незламності українців.
Ця незламність повторилася вже у двадцять першому столітті. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Росія завдала масованого ракетного удару по Україні, вдаривши по енергетичній інфраструктурі. Міста залишилися без світла, але країна не здалася. Люди розпалювали вогонь на кухнях, працювали під свічками, заряджали телефони в автівках і продовжували жити, воювати, писати, любити. Українці перетворили темряву на випробовування, яке лише зміцнило їхню рішучість. І все ж дев'яте жовтня не лише день боротьби, а й день народження тих, хто творив українську душу. Цього дня світ побачив Богдан Ступка, актора, чий голос і погляд стали живим втіленням українського характеру. Його ролі в Тарасі Бульбі чи Білому птаху з чорною ознакою несли епічну силу народу, який пам'ятає, страждає, але стоїть.
Того ж дня народилася Ніна Матвієнко, голос, у якому звучить сама Україна, її пісенна кров і біль, її вічна ніжність. Вона співала так, ніби обіймала цілу націю. У цей день варто згадати й поета Миколу Бажана, який пішов із життя дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Його поезія поєднала інтелект і серце, модерність і глибину народного слова. Він був людиною, котра не боялася перетворювати слово на зброю, а перекладаючи божественну комедію Данте, перетворив українську мову на голос світової класики. Минуло багато років, але саме дев'ятого жовтня українці знову й знову доводять – їхня історія – це історія творців і борців. Від Вернадського до студентів на граніті, від повстанців до захисників енергетичних станцій, від пісні Матвієнко до погляду Ступки – це все нитки одного полотна, яке зветься Україною. І кожного року цього дня ми можемо побачити, як у цій історії переплітаються розум, гідність і нескоренність.